Переоцінити користь риби важко. Вона усім відоме джерело фосфору, фтору та вітамінів Баде. А ще це необхідний організму білок. кажуть, купувати рибу треба обов'язково в спеціалізовані крамниці. Тож сьогодні знімальна група програми Корисна розмова завітала до улюбленого усіма київського магазину «Дари моря. Потрапивши сюди, ми відчули себе на дні справжнього великого океану. Проте тут зустрілись жителі не тільки морів та океанів, а й річок, і озер: тріска, кефаль, сьомга, акула, дорада, скумбрія, а ще лобстри, краби, устриці, восьминоги та інші різноманітні вишукані делікатеси. Ми стараємося підтримувати такий сорти, щоб будь-який покупатель мог знайти собі товар йому доступний. Є сорта столові, є делікатесні, також охлаждена є і столових сорта, і делікатесних. Как бы сказать, это уже не новинка, уже второй год мы практикуем э, завозить товар, э, рыба, которая выросла в природе. То есть она не кормилась в каких-то рыбхозяйствах и не выращивалась где-то в каких-то загонах, а вот рыба, которая водится в нашем мировом океане. Она всегда свежая, то есть рыба заказывается э, за неделю раньше, но вылавливается, доставляется она в течение суток э, к нам в магазин. Перед святами дбайливі господарочки завжди відправляються саме в цей магазин. кажуть тут привітні продавці, ціни нижчі, ніж будьте, і це точно дивовижний вибір риби, і тут вона завжди свіжа. А це головне, адже риба дуже делікатний товар. Я покупаю, звісно, таку рибу, як на катені хек. Но я из тех соображений покупаю, что это, в принципе, не искусственно выращенная, то есть она в естественных условиях. Таким образом, она... ну, в общем, мы и так много принимаем такой, в общем, пищи, искусственно выращенной, с всякими добавками. Поэтому вот я выбираю эту рыбу. Здесь хороший спрос на рыбу. Соответственно, она не залеживается. Всегда качество неплохое. И цена, в принципе, удовлетворяет. Здесь всегда все очень свежее. Мне нравятся продавцы, которые обслуживают, всегда подскажут, что купить, как купить. Мне нравится здесь ценовой сегмент. Можно купить и дорогую рыбу, можно купить также и дешевую рыбу. Качественную, свежую. Проте вибирати морепродукти теж треба вміти та не лякайтесь, сміливо до магазину. Тут все підкажуть, допоможуть та навіть пригостять. Продукцію може вибрати покупатель любого достатка, оскільки ми стараємося підтримувати асортимент, щоб був доступний любому покупателю, починаючи від пенсіонерів, які мають невеликий доход і будь любими людьми, які мають приличний доход, собі дозволити будь-яку ціну, будь-яку дорогу продукцію. При выбере, допустим, если рыба живая, то естественно она плавает и дышит, значит рыба свежая, можна можно купить. Даже у нас есть такая услуга, как чистка, потрошение, Можем за 10 копеек за килограмм стоит эта услуга, можно это сделать на месте и уже дома только помыть и пожарить. Охлажденная рыба, естественно, есть вариант посмотреть обязательно. Жабри це, як всегда, рыба, якщо риба пути з голови, то звісно, що треба привітати голову, це, якщо риба не розділена. дело в тому, що в будь-якому мы ми поддерживать підтримувати свежесть риби. Подивіться, яка краса, хіба можливо піти звідси без покупок. До речі, магазин Дари моря, як ми примітили, пропонує нам поласувати не тільки морепродуктами. Тут безліч сортів сирів, м'яса, різні консерви, овочі, є навіть кондитерський відділ. А починалося з мало маленького магазинчику. Наше підприємство образовалось ще в 1998 году. Магазин э, начал свою работу еще с маленького киоска, который находился на улице Тургеневская. Потом понемножку мы развивались, э, построили павильончик, потом еще один магазин. И э, уже у нас третий магазин, который вот этот директор наш построил по своему э, любимому, ну как, сам создал проект. По своїм мечтам нарисував проект ескізи. Ми сделали проект та побудували такий магазин. Наш супермаркет. Керівництво магазину Дари моря байливо та відповідально відноситься до вибору кожного постачальника. Уся продукція має відповідні сертифікати. Повірте, в цьому магазині ви знайдете будь-що до святкового столу. Наш магазин старається підтримувати весь асортимент, так що, будь ласка, приходите ви можете знайти будь-який продукт по душе.